Насправді мова про це йшла ще раніше, і розроблялися ці гарантії якраз з ініціативи України. У нас була відповідна група, яку очолював Єрмак. І логіка тут така: процес інтеграції до НАТО, він займе певний час. Він може розтягнутися там, ну, на кілька років, наприклад. Да? От Фінляндія пройшла швидко, але вона все одно витратила фактично рік. Швеція вже більше року, да, цим питанням займається. Україна може витратити на це кілька років. І на період, доки ми будемо займатися цією інтеграцією, ми повинні мати максимальну підтримку. І ми, до, до речі, от важливий момент, навіщо нам ці гарантії? Навіть після нашої перемоги ми змушені будемо утримувати багато років дуже велику армію. І ми змушені будемо жити постійно в умовах можливого чергового нападу з боку Російської Федерації. І ці гарантії, які треба ще єдине деталізувати в конкретних договорах, але я думаю, що це буде зроблено обов'язково, вони дозволять нам впевнено себе почувати, витрачати значну суму на оборону і спокійно готуватися до інтеграції до Альянсу. Тому це варіант дуже непоганий. Єдине, що от слово назва гарантії безпеки, вона не дуже відповідає суті. Але ну, вона не, не вдала в цьому контексті, оскільки ці країни не прийдуть прямо на допомогу. Да? Вони будуть нам надавати зброю, гроші, там, розвіддані і так далі.
Угу.
Але, мабуть, не знайшли просто інший термін, тому вживають оцей термін гарантії безпеки. Хоча він, ну, як такий, ну, своєрідний ефемізм, не дуже до цього підходить.